Чому важко забути колишнього? Тому що ви поставили його в центр свого життя. Він і досі там знаходиться, навіть якщо ви його покинули 2-3 роки тому. Чому так сталося? Тому що у вас дуже повишена тривожність. Ви ще й досі не зрозуміли, що можете розраховувати саме на себе, і що ви сама важна людина у вашому житті. І це дійсно так. Що можна зробити, щоб відпустити цю людину? Зробіть медитацію, яка дуже вам допоможе. Представте цю людину. Представте, що він говорить, як він рухається. І представте себе поряд з цією людиною. Чи змінилося його ставлення до вас? Подумки ви розумієте, що ні. І зараз ви йому говорите слова вдячності. Бо якби він не був такою падлюкою, ви б не зрозуміли, яка ви гарна і чудова жінка без нього. Ви все можете, ви все вмієте, ви дуже гарно з цим справляєтесь. І надалі буде ще лучше, і краще, і гарніше. І зараз ви забираєте свою енергію, яка залишилася з ним. Ви і досі його підкармлюєте своєю енергією кундаліні. Він заробляє гроші, в нього все добре, потому что ваша энергия сливается в него, и у вас очень мало остается на себя. Тому і тримається ця залежність. Тепер візуалізували між вами канал. Він може бути йти з грудей, може бути із маніпури йти, із свадхістани, тобто із каналів. Може навіть отсюда йти. Такі канали, ніті, шланги. <laughs> Ви візуалізуєте ці канали, по яким стікає до нього ваша енергія. І зараз по цим каналам ви забираєте своє, ви даєте собі команду «Моє – це моє». Нікому себе не віддам і в себе нікого чужого не впустю. І ви відтягуєте від нього свою енергію. Вона як лучики повертається до вас.
І коли ви забрали все до останньої каплі, знаєте, в процесі ви будете відчувати: вау, как класно, вау, хорошо, вау, я наповнююсь, я насищаюсь, мені все добре, блін, яка я красуня, як у мене класно все виходить. У вас буде повишатися ваша самооцінка вже під час цієї медитації. І коли ви забрали свою останню каплю і починаєте тягти від нього його це дерьміцо, да, ви зразу так стоп, стоп і одрізаєте, просто так махнули рукою і одрізали його від себе. А цей канал і його спалили. Тобто спалили простір між вами. Ця людина протягом неділі з'явиться. Саме цікаве те, що з'являться ще інші якісь там вампіри, які підвампірювали у вас вашу енергію. А у вас зміни будуть дуже швидко происходить, піднімається ваша самооцінка, у вас находить на вас натхнення, куча енергії, і ви творите і витворяєте своє нове життя. Забирайте.